Науково-технічне підприємство «Бурова техніка» підвищує кваліфікацію спеціалістів своєї компанії у тренінг-центрі Wellsite Digital. Минув насичений, продуктивний та дуже цікавий тиждень навчання для працівників Полтавської бурової компанії та ТОВ "НТП "Бурова техніка" у тренінг-центрі Wellsite Digital. Навчання проводилось за програмою «Запобігання прихвату бурильної колони та відновлення її рухомості». Всі учасники курсу підтвердили свій професіоналізм, компетентність та високий рівень підготовки. Науково-технічне підприємство «Бурова техніка» створене у 2000 році за ініціативи групи фахівців із техніки і технологій буріння свердловин та бізнес-структур, зацікавлених у впровадженні інновацій у сфері спорудження та ремонту нафтових і газових свердловин. Щодо інших новин тижня. Рік роботи наглядової ради «Нафтогазу». Укрнафта отримала перші 50 насосів Oil Dynamics, частина вже працюють на свердловинах. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.